ГУР знову навідався під Москву. Гуркіт на залізниці в Московській області почули всі. Російська пропаганда щось там намагається брехати і приховувати, а от головне управління розвідки поділилося з нами шикарними кадрами, знятими напередодні під Москвою. Давайте подивимось. Яка краса. Отож, деталі. 27 грудня 2024 року о першій ночі на залізничній станції населеного пункту Воскресенськ Московської області відбувся вибух, який знищив вагони вантажного потяга держави-агресора. Пише головне управління розвідки у себе в телеграмі. Використовувала держава-агресор ці вагони для забезпечення логістики російської окупаційної армії. Масштаб завданих агресору збитків встановлюється. Ну але судячи з запалу російської пропаганди, яка, намагаючись приховувати наслідки цього гуркоту і бреше про начебто відсутність пожежі на території залізничного депо Воскресенська, страх вождів Кремля перед внутрішнім спротивом путінському режиму, а також страх перед втратою контролю всередині країни серйозно зростає. Ну і про це свідчить, в принципі, та реакція, страшна, швидка і алергічна реакція Кремля на дрібні диверсії, про які ми з вами говоримо вже тиждень. Пам'ятаєте, на минулих вихідних я акцентував увагу на тому, що в Росії, в ворожому глибокому тилу почастішали дрібні диверсії. І це дійсно сталося за буквально кілька днів. Десятки диверсій, про які стало відомо публічно, відповідно, мабуть, що і більше сотні могло бути, включно з тими, про які не стало відомо широкому загалу, бо ж пропаганда намагається все приховувати завжди. То, власне, така кількість – це діяльність, судячи з усього, українських, ну, як вони називають це, шахраїв, я вважаю так, інформаційних диверсантів. Це ті персонажі, які телефонують до Росії із різних номерів, але, судячи з усього, маскуються під саме російські номери і вдало видають себе за різних там ФСБшників, банкірів, поліцейських, які закликають росіян абсолютно підконтрольних будь-якій зомбьошки, росіян, яких можна от буквально отак от помахом пальця ввести в оману, як робить їхня пропаганда, так, як робить їхня військова машина, як робить їхнє офіційне, так зване політичне керівництво. От вони роблять це, щоб вбивати українців, а українці зі свого боку відповідають через тих такі ну, не надто освічених або ж не надто з критичним мисленням розвиненим, через таких росіян відповідають, ну, в принципі, зазвичай всі живі. Там вони підпалюють то банкомати, то якісь поліцейські відділки, то військкомати, то поліцейські автомобілі, то ФСБшників якісь, то гелікоптери. Часто теж це буває. От, власне, в такий спосіб, в тому числі, Україна намагалася здійснювати диверсії в російському глибокому тилу, але зараз росіяни прикрутили гайки. Вони сказали, що не можна тепер в Росії дзвонити з месенджера на стаціонарний або на мобільний телефон, як було раніше. Тепер ця опція втрачає, ну, я так розумію, на певний час може втратити масштаб, але я впевнений, що українці придумають, як їм додзвонюватися і як їм ще транслювати от в такий спосіб не тисячою, а мільйоном дрібних порізів, що воювати на чужій землі не потрібно. Потрібно просто забратися, і не буде у вас ніяких проблем. Якщо заберетесь, виплатите репарації і видасте військових злочинців. Ото й все. Це як комарик. Правда? Ну а якщо ні, якщо не згодні, то будете все життя і під дронами, і під ракетами, і під отакими от рукотворними диверсіями на своїй території. Слава силам оборони України, слава головному управлінню розвідки, в тому числі, який здійснює і такі диверсії, наскільки я здогадуюсь, і той тип диверсій, про який ми говорили з вами хвилину тому.